Ну а зараз до побутової теми. У Києві мешканці новобудови вже кілька років живуть фактично на будівельному майданчику серед купи недоробленого, але згідно з проєктом обіцяного забудовником. Зокрема, без належної системи пожежної безпеки. Люди роками судяться зі столичним забудовником. Один позов вже програли. Та після трагедії минулого року, коли в будинок влетів ворожий шахед і загинула дитина, Верховний суд переглянув докази мешканців і, зрештою, забудовник частину грошей на необлаштовані системи в під'їздах таки переказав О С Б Б. Але витратити їх люди поки не можуть. Чому, Інна Горіненко розбиралася.
Голова О С Б Б пан Вадим із сусідами вже п'ять років судиться із забудовником.
Реально цей будинок був зданий як ну, незавершений будівельний майданчик.
Мешканці платили за квадратні метри у новобудові живі гроші. Перші роки, як почали жити, житловим комплексом управляли комунальники від забудовника. Але сусідів якість послуг не влаштовувала. Зголосилися зробити об'єднання співвласників. Взялися самі керувати справами двох багатоповерхівок.
Ми почали обслуговування будинків, утримання свого майна з нуля. Ми запросили спеціалізовані компанії, які нам дефектували проблемні місця по пожежці, те, що тут всередині в під'їздах, те, що там в технічних приміщеннях.
Після експертизи в О С Б Б виявили, що житловий комплекс не відповідає проєкту. Спершу скидалися грошима на першочергові потреби, як от пожежна сигналізація.
Таке саме обладнання мало стоять в диспетчерській, але, мабуть, зекономили на всьому, просто частково були встановлені тут ящики, але без програмного забезпечення. Це все почали відновлювати, в принципі, одразу протягом дев'ятнадцятого року.
За кривні мешканці ще змонтували систему димовидалення з поверхів. І саме це разом з сиренами врятувало людей рік тому, коли у двадцятий поверх вночі просто у квартиру вдарив ворожий дрон. Дівчинка чотирнадцяти років загинула, але в цей час сусіди встигли безпечно з квартир спуститися сходами. А от рятувальники мали клопіт.
Води в гідрантах не було. Ну і це відтягнуло час для Д С Н С. Їм потрібно було тягти гідранти до двадцятого поверху в свої рукава.
Бо в будинку пожежний водогін ніколи не працював. Хоча за проєктом такий мав би бути, показує пан Вадим частину системи.
Це на гідранти поверхові для пожежотушіння має подаватися вода. Але далі видно просто заварені заглушки.
Це система водогону для квартир. Схожі вузли насосних станцій із шафами керування, з яких воду подають у пожежні рукави, мала бути поруч. Але забудовник її не змонтував. Щоб система таки запрацювала, в цю ділянку мешканцям треба вкласти понад мільйон гривень.
І що таких грошей вже не мали, а із забудовником домовитися не вдалося, О С Б Б пішло до суду.
І по закону мешканці не мають це фінансувати, тому що кожен співвласник, коли купував квартиру, він купував її вже, да, відповідно до проекту з пожежною системою, система пожежогасіння, димовидалення і так далі. Київміськбуд не надав жодного доказу того, що відбувся монтаж.
Утім, усі позови щодо системи пожежної безпеки в будинку Ж К мешканці програвали до минулого року, коли в будинок влетів шахед і вже були проблеми із гасінням пожежі на двадцятому поверсі.
Проблематика а, цього будинку в тому, що у дві тисячі шістнадцятому році, коли здавався будинок фактично в експлуатацію, при видачі сертифікату не було ні перевірки Д С Н С, ні підписів Д С Н С, тому що того не потребувало законодавство.
Позбавлені впливу на забудовників із системи безпеки в будинку, в Д С Н С певнять, перевіряють пожежні гідранти в околицях, якщо такі є.
Де-інде такі проблеми існують. Для цього підрозділи Д С Н С здійснюють перевірки вододжерел зовнішніх два рази на рік. І, відповідно, в Д С Н С є актуальна інформація щодо працездатності або непрацездатності тих чи інших гідрантів.
Крім водопостачання в будинку, не демонтував забудовник системи пожбезпеки і в паркінгу. Хоч до стелі і прикріпили труби для системи оприскування над паркомісцями, а от того, чим гасити у разі пожежі, немає, як і того, чим сповістити людей всередині про небезпеку.
Бачимо ті тільки прокладену лінію проводу, але самі сповіщувачі не встановлені. Це система димовидалення. Як ми бачимо, що тільки кусок повітропровода є, а самої системи нема. Навіть вихід назовні до двигунів замонолічено.
Щоб зробити всю систему згідно з вимогами пожежної безпеки у паркінгу, співвласникам квартир треба викласти понад десять мільйонів гривень. Що таких грошей не мають, то далі судяться із забудовником. Ми намагалися з'ясувати у Київміськбуді, як здавали житловий комплекс без монтованих систем пожбезпеки в двох будинках та паркінгу. Однак за три тижні відповіді жодної не отримали. Після влучання шахеду у горішні поверхи рік тому і загибелі дитини мешканці звернулися до Верховного суду, аби ще раз переглянули їхню справу проти забудовника.
Вони підтримали наші позовні вимоги і зобов'язали забудовника сплатити ці кошти.
Зрештою, Київміськбуд виплатив О С Б Б гроші на монтаж необхідних систем на поверхах будинку. Але мешканці бояться витрачати майже три мільйони гривень, бо адвокат забудовника попередив про апеляційну скаргу. Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».